Добрий день, майстра Овена. Добрий день, друзі. Радію вас бачити та відчувати. Сьогодні ми знову в ефірі з майстром Овеном, а це значить продовження надзвичайно потужного проекту «Бесіди з майстром». Дякую нашим глядачам за перегляди, поширення і коментарі. Майстре, ми почали розкривати та надавати відповіді на надзвичайно глибоку тему – боги. Сьогодні, до речі, обрав продовження теми, в якої основа буде взята з запитань, залишених в коментарях. Це Єгипетський пантеон. Друзі, також зверну вашу увагу, щоб ви мали змогу зрозуміти весь контекст сьогоднішньої частини етеру. Подивіться першу його частину. А ми починаємо. Дякую пані Марині за запитання. Майстре, Бог Ра, хто він? В чому він є допомогою людям? І чи є йому продовження поклоніння зараз, тобто в наш час?
Я таки привітаю наших друзів, привітаю своїх учнів <laughs> в тобі і дякую Всесвіту, дякую вищим силам за те, що ми можемо спілкуватися, отримувати запитання дуже глибокі і цікаві, і, звісно, надавати на них відповіді. Єгипетський пантеон – це лише один з пантеонів богів, і я впевнений, що сутності, які представлені в єгипетському пантеоні, ми сьогодні побачимо тому приклади, представлені і в інших пантеонів, пантеонах богів. Ми не дуже довіряємо офіційним знанням, офіційній інформації, тому і самі досліджуємо всі пантеони богів, і єгипетський є нам рідним пантеоном і улюбленим. Хоча ми зараз глибоко досліджуємо і інші пантеони богів, але про те ми, напевно, поговоримо в інших розмовах наших з вами. І, звісно, я рекомендую вам переглянути всі наші, всю нашу рубрику по неділях «Бесіди з майстром». Я думаю, що ви знайдете багато чого цікавого і нового для себе. І <clears throat> на ваших коментарях ми будуємо, до речі, і наші бесіди. І хочу, друзі, сказати ось що. Я оголошую Е, ну, якщо хочете конкурс, якщо хочете е, такий собі марафон, і в якому за найкраще, на, най, найкраще за місяць задане запитання ми запишемо з автором цього запитання, і буде теж е, відео розміщено на YouTube каналі, е, на моєму, з, саме з людиною, яка задала те запитання. Отже, мотивація зрозуміла. Задавайте цікаві запитання, що, де, коли. Ну, а тепер, звісно, про, повернемося до е, сьогоднішньої бесіди і дійсно е, Ра. Ну, те, ми умовні боги, бо ми, е, в принципі, мої вірування, вони монотеїстичні. Я впевнений, що існує перше джерело всього сутнього, і те справді і є божественною, божественним провидінням і творцем, і початком всього, що ми бачимо навколо себе. Але так звані боги, так званий єгипетський пантеон, почнемо говорити про це. Ра, ви знаєте, колись, е, і не, не тільки єгипетський пантеон, я колись читав трактати із Тибету, теж там все запутано, і єгипетський, і особливо про Ра. Коли я читав, намагався розібратися, я ще більше запутався. І ось чому. Коли почав досліджувати, то зрозумів, що Ра це є е, першопочатком багато кого. Він вміщує в себе інших потужні е, сутності. Е, можливо, вони являються аспектами цього Бога, можливо, ще якимось іншим незрозумілим нам чином. Але, тим не менше, із того, що ви знайдете, і я би підтвердив своїми відчуттями в офіційних джерелах, що Ра в себе вміщує Амона, Гора і де-інде говорять, що і інших богів. Коли ми повернемося до чому така, але відчувалася завжди рідність і Ра, і Гора. І Амон був мені небайдужий. Саме тому я почав розбиратися з єгипетським пантеоном, напевно, саме з постаті Ра. І заплутавшись, я зрозумів, що це, як кажуть, три в одному. І з нього пішли і Гор, і, і зауважу, що ми знаємо і про око Гора, і про око Ра, але вони відрізняються одне від іншого. До речі, відчуйте, будь ласка, цю е, неодинаковість цих символів сакральних людства і напишіть нам, в чому ви бачите різницю. Отже, батько е, нашого Ра, Ось поруч зі мною фігура, символ Хнум. Він вважається творцем нашого світу і, твор... і батьком Ра. І я відношусь до нього як одного з творців геному людини. Ну, більш, наші дослідження продовжуються і, можливо, більш глибоко і достовірно я зможу сказати, коли таки після війни ми відправимось на місцини, де були під час Атлантиди і раннього Єгипту наша академія, саме в Єгипет, в Луксор. І тоді ми більш відчуємо більш глибоко, більш зрозуміємо і зможемо відтворити все, що ми відчуємо в наших розповідях. А можливо, зробимо документальне кіно з цього приводу. Так от, получається, що, будучи одним з головних з пантеону богів єгипетських, перекликається відразу Ярило, бог сонця Хорс, але через Амона перекликається з Даждьбогом, адже ми говоримо про багатство, і вміщує в це, в це в собі Ра. І ми зрозуміємо, що сонце, воно е, зранку до нас посміхається іншою посмішкою, чим вдень і ввечері. Напевно, і саме тому ми бачимо стільки аспектів, які вміщує в себе Бог Ра. Звісно, це потужний е, світло несущий е, Бог. І тому ми можемо саме так його і сприймати, і відчувати. Я звертаюся до нашого сонечка, як до, називаючи його Ра, вважаючи його іменем справедливим. Можливо, і сонце і надихнуло людей на створення в своєму пантеоні цього бога Ра. Хоча я думаю, що було земне втілення, яке люди сприймали за втілення нашого небесного світила в уособленні фізичному Бога. Ми знаємо, що єгипетські боги жили серед людей, але були могутні, потужні і виглядали дуже дивно. І не були однаковими. А як ми бачимо тепер, то вміщували в себе по кілька іпостасій, якщо хочете, аспектів, і, і які виокремлювалися в інші окремі особи індивідуальності.
Дякую, майстре. Ви знаєте, коли ви говорили за Хнума, такі вібрації по шкірі пішли, десь дуже близько. А ми, ви знаєте, довіряємо вас і дуже сильно вам. У мене інше запитання, таке більш продовження єгипетського пантеону Осіріс і Ісіда. Таке подвійне запитання, бо коли шукаєш інформацію на ці два імені боги постійно разом. Майстре, хто вони?
Я вважаю їх е, творцями е, теж геному людини, е, космічними інженерами, які прибули в наш світ і створюють, і працювали в тому числі над створенням геному людини, таким, яким ми себе бачимо тепер. Коли я працюю над енергіями або створенням пари, пари людей, я завжди закликаю кілька пар, серед них Осіріс і Ісіда. Які інші пари я закликаю, будь ласка, запрошую на семінар по створенню пари, там ви дізнаєтесь, хто ще може вам в цьому питанні допомогти. Осіріс і Ісіди – це і трохи трагічна, але велична легенда, історія їх буття. В моє життя вони років тринадцять тому увірвалися буквально в медитаціях і в життя нашої академії. Ми змушені були з ними знайомитись, і першою була Ісіда. І вони передавали знання якраз по енергіях пари, як правильно відпрацьовують енергії в парі, в тому числі при коханні, про <clears throat> тому, що ми називаємо божественним, напевно, зближенням і єдністю. І, але Осіріс виступав тоді в аспекті або іпостасі, якщо хочете, Зевса. Тобто з одного боку була Ісіда, з іншого боку був Зевс. І ми розуміли, потім зрозуміли чому. Бо на той момент цілісність в нашому світі Осіріса не була відновлена. І буквально через два дні після цього сакрального дійства, як до мене е, прийшла і в нашу академію Ісіда з Зевсом, і вони показали, як рухаються між енергетичними центрами енергії в парі справедливо і природньо. І це було неймовірно, це відтворювало, ем, напевно, вічний двигун, якщо можна так, так сказати. Обидва віддають і обидва збагачуються. І це дійсно така велична пара, яка може бути визнана нами, людьми, еталонною. І буквально через два дні в роботах нашої академії, групи, тоді було три учня в мене, і ми в медитаціях повністю відновили цілісність фізичного тіла, ну, на тонкому плані, звісно, Осіріса. І вже він далі з нами спілкувався не як Зевс, а як Осіріс. З цього почався довгий шлях в багато років відновлення храму Осіріса і Ісіди, не дивуйтеся, в Миколаївській області. Ми знайшли енергетичні сліди діяльності цих майстрів, цих богів в, на, в Україні, в її землях, Парутіно, те, що ми знаємо як Ольвію, і там було створено храм вічної любові земної Осірісом і Ісідою. Звісно, решток храму не, ми не знайшли таких, ну, ми не маємо права шукати там якісь археологічні дослідження, чисто на енергіях, але наша робота багаторічна явила світові відновлення на енергетичних планах храму вічної, вічної любові Осіріса і Ісіду, який став масштабом більше, його вібрації за рахунок того, що багато років академія вкладалася туди енергіями, були багато подорожей в ті місцини, ми відчували і цими відчуттями підняли вібрації цього храму. Звісно, на, на, планет, на планетарному рівні нічого не було збудовано, відновлено, зате десь тиждень в небесах сяяла, фізично сяяла золота піраміда, і це було символом, і нам прийшла інформація, що храм не тільки відновлено, а й піднято в вібраціях в вищі е, світи. І він вважається тепер е, вселенським храмом вічної любові Осіріса і Ісіди. Тому це пара, е, з одного боку, якщо так в лоба дивитися, інженерів, які займалися генною інженерією в нашому світі, і ну, вийшло, що вийшло, вийшли ми. І з своїми синами вони е, працювали. Легенда теж досить, як і все, що стосується Єгипта, втаємничена, ви можете ознайомитись з нею, але потужно, сповнено любові, сповнено пієтету такого, взаємоповаги глибинної, честі і достоїнства. Тому це пара майстрів, з якими, можливо, ми співпрацювали, наша академія, в минулому, в часи Атлантиди, і мали честь бути з ними в храмі вічної молодості, вічного життя, як ми для себе називаємо, на території нашої акаде... ашраму нашої школи, яку тоді очолював Тот Атлант. І дійсно це рідні енергії, рідна пара, і ми з великою повагою ставимось для цих постатей.
Я зараз, майстра, посміхаюся, бо ви, як завжди, трошки наперед забігаєте. <laughs> Але про Осіріса і Ісіду, мені здається, чи це дійсно так тільки що було, бо я постійно і знайомство з вами, спілкування з вами, але зустріч вашу ви наче ніде не говорили, як ви зустрілися, і що Зевс зразу прийшов. Це, я думаю, нова інформація.
Я просто поки що не розкриваю тему саме сакрального, сакрального кохання в академії. Я вже майже більше десяти років в роздумах, чи вартує це робити, виносити це на широкий загал і робити широко досяжну інформацію обміну енергій в парі. Але коли я веду пари, коли я веду, коли я веду семінари по, і марафони по парі, я говорю, торкаюся цієї тематики, цих знань, які передали тоді Зевс з Ісідою і продовжили передавати Осіріс і Ісіда. Е, да, знання така історія, про які більше мовчать. Я змушений говорити, бо мене направили бути публічним і навчати, і тут я не пручаюся, але теж так подаю інформацію диференційованою, тому, прослуховуючи наші бесіди, можна натрапити де-інде на брильянти і такі собі самородочки, які наштовхують на думки, а думки народжують шлях, а шлях відкриває істину. Напевно, це і є наше таке завдання – наштовхувати людей на роздуми, які приведуть до висновків, і ці висновки змінять життя наших слухачів.
Я оце про це тільки хотів сказати. Ніби водночас і знаю вас трішки, і тут щось як скажете, то ти багато інформації, ну тільки хопа, і новенька якась вона дуже цінна. Ну це так трішки емоцій і радості мої. Майстре, а в мене третє запитання наступне. Зараз ми так з любов'ю, як ви почали розповідати, а тепер запитаю за Анубіса. Дуже загадковий і водночас відкритий, як для мене. Хто він, цей Бог? Майстре, прошу також розповісти, ви в роботах зустрічалися з ним? Буду дуже вдячний.
Ми, дякую. Ми поруч з Анубісом досить давно. Е, така... У мене є друг, мій учень, який зі мною з п'яти років, зараз йому майже п'ятнадцять, е, у якого в друзях ходить Анубіс. Він постійно супроводжує роботи, і дві експедиції, які були в Єгипет, Під час війни від нашої академії. Всі роботи проходили саме через цього хлопчину. Уявіть собі, майстер, якому всього чотирнадцять років на той час було, і робота планетарного масштабу на території нашого ашраму Атлантичного проходила через нього. Анубіс нам не просто небайдужий, він рідний. От зараз мене прям вібрації сповнюють обійми Анубіса. Просто ахуаєдінамасодіяро, ліядаса, хома, дилоянасиява, доммадієсихі, валедісіо, ла рідономасида, халланома, тоуадаєси, си, холладина, соява, ла, тиса. Ну, ті, хто відчувають, могли мене зараз просто вібрації зашкалили. Бачите, наш Анубіс не змовчав. Я дякую йому, я, я бачив, просто був в ньому, він був в золотих обладунках і з своїм посохом. Така подовжена ваджра, я би сказав, це зброя потужна єгипетських богів. Ми бачимо де-інде в фільмах, як вони її застосовують. Я думаю, що це і лучова, і звукова зброя. Ну і не тільки зброя, а і інструмент. Я думаю, одним словом, якщо описати Анубіса, це справедливість. Це великий друг, шанувальник Маат, вселенської справедливості. І Анубіс велична, безпристрасна, але пристрасна одночасно постать. Пристрасна любов, пристрасний баланс, могутній, потужний, воістину Бог, який супроводжував людство на його зарі і супроводжував і нашу школу, і ашрам в ті часи. Зараз прям не, не можу вийти з того стану.
Так, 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 так.
От, але це дійсно, ну, надзвичайно близькі енергії, такі братські, я би сказав, для мене особисто енергії і відчуття те, що багато часу ми провели, займаючись однією справою і будучи побратимами щонайменше. От, тому дійсно до Анубіс супроводжує багато духовних робіт. І е, як більше, можливо, е, е, охорона, як е, стримуючи якісь або запобігаючи якійсь небезпеці в тонких світах. Неймовірно, просто не знаю, напевно, що братів по крові так близько не відчуваєш, як братів по духу. То це Анубіс для мене.
Ну, ви знаєте, я плотність цієї енергії відчув, коли ви почали говорити, от плотність, воно така ж густина така. Майстре, а зараз в мене запитання таке, ну, як для мене особисто воно цікаве, я думаю, що наші глядачі теж зацінять, бо інформації водночас про дану постать чи Бога і багато, і водночас і немає її. Тот Атлант. Що відразу асоціюється, це смарагдові, смарагдові скрижалі Тота Атланта. Коли це гуглиш, воно зразу забивається. Майстре, це Бог чи це навчений богами мешканець? Також по інформації про Тота, що я знайшов, що він пішов з нашого світу сам, не через старіння чи, чи смерть. Як ви думаєте, майстре, це дійсно так? І чому він пішов? Дякую вам.
Він пішов через Вознесіння в процесі, він втілює в себе багато сутностей, але будемо говорити для того, щоб не заплутувати наших глядачів, наших друзів, і щоб нам було про що поговорити про Тота Атланта в наступному, на, на, на потім, бо таємниць з цією постаттю забагато і багато інсинуацій. А ми говоримо про Тота Атланта. Це мій вчитель, друг, побратим, духовний наставник, той, хто був поруч багато еонів років. Коли гинула Лемурія, і ми йшли під воду з ним, просто взявшись за руки. Ми, я увійшов тоді якраз на, під час, в часи гибелі Лемурії і при переході в Атлантиду, в часи Атлантиди, я увійшов в його команду, і ми разом будували і піраміди, і величні храми в Єгипті, і храми, від яких лишилися тільки енергетичні сліди, і храми, які, рештки яких ми бачимо і тепер. І, звісно, це постать планетарного масштабу, і скрижалі е, Тота, звісно, вони е, з, з, на, на людство мали величезний вплив. Але, як сказав Тот, він передав певні повноваження кілька років тому і благословіння нашій академії, і, напевно, відповідальність в першу чергу на мені. Про це ми розкажемо далі колись, не, не тепер, я не на відчут... хотів сказати, але на відчуттях час не настав. І дійсно ми будемо і продовжуємо працювати і з Тотом Атлантом, і з його скрижалями. І це я не знаю, такий собі благословення для людства мати втілених таких наставників, яким був Тот. І навіть би, аби він був тільки людиною, це вже було би багато, і це був би щонайменше генієм. А так як він дійсно був більше, ніж людина, щонайменше, і мав і силу більшу, і знання вселенського масштабу. Він не тільки е, знав закони Всесвіту, передавав нам, а і застосовував їх на планетарному і більш планетарного масштабу. Я думаю, що це постать, яка могла створювати світи, впливати на створення світів. Він, він пішов тоді, коли було потрібно йти, коли він не мог, не міг не йти, і лишивши по собі не тільки скрижалі. В моєму серці це велика, велика пам'ять, велике тепло, велика сила і велика честь бути поруч, і відчуття, що від мене він не відійшов не на мить, супроводжує мене в моїй духовній роботі сьогодні. Я відчуваю його силу, його благословіння, і аби його не було в житті нас, нашої академії, то було б все набагато складніше, можливо, де-інде не так ефективно, але його супровід незримий нашої академії – це просто благословіння неба, те, що ми і згадали, і не забули цю величну, потужну постать. Для нас це вчитель, побратим, духовний наставник, лідер нашої школи в минулому. Та і тепер, напевно, що по-справжньому і наша школа розвивається і відновилася під його благословінням. Тому я дякую Всесвіту за честь знати Тота Атланта.
Дякую, майстре. Е, Ви знаєте, сьогодні у нас і водночас і інформаційний такий ефір. Ну, я думаю, наші друзі, наші глядачі відчують, який він енергетично-вібраційний.
І емоційний теж.
Е, я це дуже сильно відчув. Е, майстре, я вам дуже дякую. Це була неймовірна подорож. Друзі, дякую вам. Чекаємо на ваші кон- коментарі та запитання. Я думаю, після сьогоднішнього етеру вони мають у вас бути і не одне. Дякую вам.
Дякую, дякую, друзі, дякую, що були. Відчуваю тепло ваших сердець, хоча ви ще тільки зараз дивитесь цей етер, але ви вже з нами. І, звісно, ми очікуємо на ваші запитання. І пам'ятайте, найкраще запитання за місяць буде записано на окреме відео, і ми його розмістимо на нашому каналі. Отже, друзі, обіймаємо всіх щиро і не прощаємось з вами. Кажемо па-па!
Дякую.